Потужного всім здоров'я, пані та панове. В одному з минулих відео, де я розказував про техніку, яку зовсім не варто пропустити при прокачці гілки США, я був сказав, що більшість abrams дуже схожа один на одного і майже однаковий геймплей на них. І відокремив я лише одного представника цього сімейства, це, звичайно ж, 120S. Знаходиться ця машина у гілці прокачці саме середніх танків США на сьомому рангу. Ну і спеціально для того відео я хотів відіграти бої на різній техніці США. І що ви думаєте, коли я дійшов до сьомого рангу, в першому ж бою на тій машині я зробив дуже непоганий настріл. І поки ви насолоджуєтесь боєм, я вам більш конкретно розкажу про 120S. Завдяки своєму бойовому рейтингу 10,3 ми часто граємо в топі. І як для такого БР у нас дуже потужна башта та гармата від топового abrams. Але, на жаль, нам дісталась база від M60 з дуже поганими ходовими характеристиками та зовсім поганенькою бронею. При такій масі в 56 тонн у нас всього-навсього 750 кінських сил, що при 13 кінських силах на тонну не дає нам можливості швидко розігнатися до нашої максималки, яка, до речі, всього-навсього 48 км на годину. Так, я не відчув якогось жорсткого дискомфорту при грі на цьому танку на рахунок рухливості та мобільності, але звикнувши, наприклад, до тих же самих леопардів та abrams, вам буде тяжкувато примиритися з цією в'язкістю та повільністю. Але все-таки в цього танку головний його аргумент – це його бронювання башти та, звичайно ж, ультимативно круте озброєння на своєму БРі. Це 120-мм гармата, яка встановлюється на топових abrams. До того ж, у нас один з найкращих снарядів на взагалі в грі – це М829А1, який має на початку пробиття 598 мм на бойовому рейтингу 10,3. Так, до нього потрібно ще докачатися, але в першій же гілці модифікації ви можете відкрити також дуже крутий снаряд для таких рейтингів М829 звичайний на 490 мм пробиття. Пробиття пробиттям, а в нас дуже непогані уламки і такі машини, як, наприклад, ось совочки та навіть японці, що дивно, лопаються з першого пострілу. Зараз взагалі Тайпа 90 важко ваншотнути, особливо в борт, але завдяки цим снарядам на таких бойових рейтингах це один з кращих варіантів для того, щоб розігрувати впевнено, розігрувати від рельєфів, розігрувати навіть на дальняки. Але в цьому бою я обрав ближній бій, тому що і карта невелика.
І навіть в такій місцевості мене знайшов вертоліт. Ну, як ви бачите, у нас дуже непогана броня башти, виживаємость екіпажа на високому рівні, у нас компоновка від abrams, тобто всі снаряди знаходяться позаду башні у вишибних панелях. БК першої черги 17 снарядів. Я обираю 20 або ж 23, в залежності від карти, чи буду я кемпити. Але це не дуже впливає на вашу живучість. Башта тримає непогано, а корпус вже в нас досить таки картонний, але прикол в чому, що на відміну від топових abrams у нас немає такої величезної корзини горизонтальних приводів. Снарядів у нас немає в корпусі, тому частенько ми виживаємо при попаданні прямо в борт. Але на це сподіватися взагалі не потрібно. Як бачите, броні вистачає в башті, тому через рельєфи грати в цьому танку це ідеальний варіант. До того ж, у нас топовий тепловізор, і якщо ви любите покемпити де-небудь, то цей танк підійде для вас ідеально. Ну і зараз ви могли спостерігати один з головних козирів цієї башти. Це, звичайно ж, 5 секунд перезарядки на асах і 5,3 на експертах. Ну і навіть розіграти в місті можна, оскільки в нас не тільки броня в башті залишилась від abrams, а й топова вертикальна та горизонтальні швидкості наведення. 40 градусів в секунду обертається башта і 20 градусів в секунду піднімається та опускається наша гармата. Ну і кути вертикального нахилу у нас мінус 10 градусів. Ну і тепер хочеться сказати, що як тільки хтось вам скаже, що Турмс досить таки комфортний танк, навіть для кемперів, просто візьміть і плюньте йому в обличчя, тому що при таких характеристиках 120S Турмсик залишається ну просто якимсь хлопчиком для биття. Якщо ви новачок або ж просто шукаєте якийсь комфортний танк для гри на предтопах, однозначно вам рекомендую 120S. Для кемперів та любителів позиціонок однозначно must have. Так, він не буде швидко займати якісь прострільні позиції та не зможете ви швидко переміститися з флангу на фланг, але машина зовсім не про це, вона про нагиб лоб в лоб, мужицьку перестрілку, тому може і аркадникам підійде. Ну і це, до речі, один з найулюбленіших танків читерів, тому що ти можеш їхати завдяки своєму пробиттю та баченню того, що підсвічуються всі навколо, його часто і використовують для якихось нелегальних набиттів ядер кожного бою. Таким я вам займатися не рекомендую, оскільки це прерогатива хворих людей на голову. Чекаю ваші думки в коментарях на рахунок цього танку та й взагалі. Бажаю вам вдалих моментів в Вартандері, наприклад, і ось таких. І для читерів бажаю ось, наприклад, таких моментів, щоб вони в них були частіше. Дякую вам за перегляд, побачимося на стрімах та в наступних відео. І до побачення.